Мої щирі вітання на каналі ICTV2. З 25 серпня розпочинаються перші ранні заморозки. На заході України погода різнитиметься. Переважно ясно, де-не-де небо закриватимуть легкі хмаринки. А от Луцьку, Рівному може піти невеличкий дощ. 18-20 градусів тепла в день, вночі 8-10 з плюсом. На півночі вранці сонячно, а от вдень небо поступово вкриється хмарами. У другій половині дня можливий дрібний дощ. Температура вже не літня, а більш осіння. 19-21 градус в день, вночі 10-12 градусів з плюсом. На сході України погода буде мінливою. Сонячний ранок змінить хмарний день, а вночі навіть можливі опади. Ближче до вечора хмари розсіються, і погода знову стане ясною. 25-27 градусів тепла в день, вночі 13-15 з плюсом. На півдні України у більшості міст небо залишатиметься ясним від ранку і до вечора. Лише подекуди легкі хмари, які швидко розсіються. Опадів не прогнозується. Температура 25-27 в день з плюсом, а вночі 15-17 градусів тепла. У центральних областях України погода буде різною, але переважно спокійною. Подекуди хмарно, дощі можливі лише у окремих областях та здебільшого короткочасні. Температура 20-23 градуси в день, вночі 12-15 градусів тепла. У Києві день розпочнеться з ясного неба. Потім з'являються легкі хмари, які під вечір розсіються. Вдень можливий невеликий дощ, тож парасольки у вашій сумці не завадять. Температура вдень 18-20, а вночі 9-11 градусів з позначкою плюс. Хай навіть дощик стане для вас нагодою для затишку, а сонце джерелом натхнення. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!